Привіт всім! Сьогодні темою буде квантовість, і не просто квантовість, як її розуміє наука, а квантовість людини. Якою може бути людина, якщо вона квантова. В загальній свідомості існує три види квантовості, які пішли від науки. Перше, це відомий ефект кота Шрёдінгера. Це насправді така квантова суперпозиція. Це відомий випадок, коли якщо є коробка, а в ній сидить кіт Шрёдінгера, то поки ми її не відкрили, як зовнішній спостерігач, кот для нас одночасно і живий, і мертвий. Тобто він в суперпозиції. І тільки коли ми відкриваємо коробку, з'являється один з варіантів, наприклад, кот живий. І інший тоді зникає. Тобто суперпозиція є як невизначеність, але на практиці, коли ми щось робимо, суперпозиція зникає в цьому варіанті. Інший варіант квантовості – це так звана квантова зв'язність. Або там, як кажуть, зачаровані кварки. Там. Це коли є дві частинки, і вони квантовим чином взаємопов'язані. І тоді будь-який вплив на одну з частинок, щось там в неї, спосіб руху змінився або ще щось, приводить до зміни і в іншій частинці. При цьому ця частинка може бути в просторі дуже далеко. Наприклад, на Марсі десь. Проілюструвати ці два ефекти можна на побутовому прикладі звичайних шкарпеток. Якщо є дві шкарпетки, або оце одна, оце друга. І ми беремо в руки оцю шкарпетку, то поки ми її не наділи на ногу, вона може бути вона є в суперпозиції. Вона може бути і правою, і лівою. Але як тільки ми її наділи на праву ногу, вона стає правою, а можливість бути лівою на деякий час зникає. Але інша шкарпетка, якщо вона навіть десь знаходиться в іншій квартирі, вона автоматично стає лівою, навіть якщо вона в нас не на нозі одягнута. Тобто, зрозуміло, тут взаємопов'язність, а тут варіативність. Але є ще третій, загальновідомий ефект квантовості. Такий намалюємо тут. Схоже трошки на сперматозоїд. Тобто це така корпускулярна хвильова теорія. Вона ж і практика. Це коли частинка одночасно може бути і частинкою, формою, і І хвилею. Ну, наприклад, фотон. Це і світло, і частинка. Це три таких загальновідомих явища квантовості. Їх поєднує те, що вони двоїчні. Ну, свідомість людини звичайної, навіть і незвичайної якогось вченого, вона двоїчна. Тому чим ми дивимося, те і бачимо. Але якщо сюди помістити людинку, ну, наприклад, форма людина, і провести дослідження, то виявиться, що людина, да, звичайної людини, коли вона вибирає з двох варіантів, і вона кудись пішла, щось зробила, то зникає один з варіантів і далі вона йде по якомусь варіанту. Але виявляється, що в полі людина, яка польова квантова, яка існує станами, це не зовсім так. Більше того, зробивши вибір, ми можемо, по-перше, мати трохи більше варіантів суперпозиції і, роблячи якийсь вибір, не втрачати ці варіанти. Тобто, якщо вони в людині є як проживання, то є можливість зберігати ці якості. Далі, у взаємодії, якщо людина має, насправді вона має більшу кількість цієї квантової зв'язності з більшою кількістю людей. Ну, наприклад, тут буде людина теж. Наприклад, це якісь родичі. Якщо в людини є якісь родичі, то вона може про одну з них думати, ну, вибір зробити як отут, і відчувати на відстані, да, що якась тривога, щось з людиною не так. І я щось відчуваю, да, свідомо з якоюсь людиною. Але взаємозв'язок польовий з іншими людьми, да, близькими, родичами, або про, ну, які нам близькі з якихось там причин, він нікуди не зникає. Тобто квантова взаємопов'язність, вона не парна, не подвійна, а вона множинна. Тобто тут виникає множинність взаємодій і множинність взаємодій як варіативності дії людини. Тобто людина може робити дію і не втрачати варіант. Але це все відбувається, ну, скажімо так, у всесвіті. Да? Це якийсь всесвіт. Людина частинка, людина якась там хвиля і поле. Да? І в цьому полі вона якось відчуває інших людей, а також свою варіативність. Але виявляється, що цих всесвітів може бути більше. Це всесвіт 1, це всесвіт 2, це всесвіт 3.
І тоді оця людина взаємодіє не тільки в цьому всесвіті, і не тільки з цими істотами, і не тільки з цими своїми варіантами проявів себе, а вона існує і тут. І насправді ось оця множинність сутнісна, вона і дає можливість реалізовуватися цьому більше, ніж в двоїчному варіанті. Бо тут народжується інша свідомість, інша квантовість і інша множинність.